Отже, аеропорт Ататюрка повністю відновив свою роботу зараз. От, щоправда, турецькі перевізники скасували більшість своїх рейсів на сьогодні. Українські ж літаки до Стамбула вилітають, але із затримками. З Туреччини у ці хвилини чекають літак в аеропорту "Бориспіль", це на Київщині. Ну і там за ситуацією стежить Іван Гриб Воробйов, він на прямому зв'язку. Ваню, отже, чи повернулися вже свідки теракту і чи посилені заходи безпеки в українських аеропортах зараз? Що тобі відомо?
Єгоре, в аеропорту "Бориспіль" ми не зустріли поки що жодного, жодної людини, яка би повернулася зі Стамбулу через двогодинну затримку рейсів. І з цієї ж самої причини досі не вилетіли і наші українські пасажири. Утім, сьогодні вночі моєму колезі Сергію Осадчуку, єдиному в одеському аеропорту, довелося зустрітися та поспілкуватися зі свідками цієї страшної трагедії, що сталася у Стамбулі. Люди сідали у літак в той самий момент, коли пролунали три страшних вибухи і почалась перестрілка. Ось що вони йому розповіли.
Я услышал взрыв. Все. Все убежали. Закрыт был аэропорт. И, по-моему, мы одни из первых вообще вылетели.
Полная эвакуация аэропорта. Четыре человека вооруженных еще скрылись, убежали, ну, куда-то. Ну, в общем, а люди в самолете видели всю эту перестрелку, все это, это ужас. Я летела и молилась, чтобы я хотя, хотя бы приземлилась.
У самому аеропорту "Бориспіль" все спокійно. Ще й з початком антитерористичної операції тут діє е, підвищений так званий жовтий рівень безпеки. Е, людей пропускають через рамки металошукачів, е, а поліціянти е, патрулюють терміналом разом із правоохоронцями і з собаками. Єгоре, тож ми залишаємося тут і чекаємо на рейс, який е, повинен таки прилетіти зі Стамбулу. І, можливо, нам вдасться поспілкуватися із свідками страшного теракту, що відбувся напередодні у Стамбулі.
Так, Ваню, чекаємо. Отже, Іван Воробйов зараз у аеропорту "Бориспіль". Він у Києві стежить за тим, коли прибуде рейс із Туреччини. Надзвичайних заходів безпеки безпосередньо у Борисполі зараз немає. Пасибі.